Дітки, сьогодні у нас заняття розвиток мовлення і культура мовленнєвого спілкування. Тема заняття – казка «Ріпка».
Ріпка. Був собі дід Андрюшка, а в нього баба Марушка, а в баби онучка Мінка, а у внучки собачка Жучка, а в собачки киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід лопату та й скопав у городі грядку велику. Грабельками розрівняв, зробив дірочку дрібку та й посадив ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот, свою ріпку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова ріпка, росла, зразу така, як мишка була, потім як кулак, потім як бурак, потім як два, а на кінці стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він на город, гуп-гуп, узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, впирається ногами, мучився, потів увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече. Смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку. Працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба онучку Мінку. Ходи, доню, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе онучка собачку Хвінку. Ходи, Хвіночко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, собачка онучку за спідничку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Гав-гав-гав. Ходи, Варварко, не лежи. Нам ріпку вирвати поможи.
Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, собачка онучку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Мяу, ходи, сірочко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, собачка онучку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за хвостик. Як потягли, як потягли і покотилися. Упала ріпка на діда Андрюшку, дід на бабу Марушку, баба на онучку Мінку, онучка на собачку Хвінку, собачка на кицю Варварку, а мишка шусть у шпарку.
А зараз давайте пограємо в гру запитання та відповіді. Я буду вас запитувати, а ви будете мені відповідати. Як називається казка, яку ви прослухали? Ріпка, молодці. А хто посадив ріпку? Дідусь. Який дідусь зображений в казочці? Який він? Дідусь працьовитий, так. Яка ріпка виросла? Велика, кругла та смачна. Чи зміг дідусь витягнути ріпку із землі? Один зміг він витягнути ріпку чи ні? Ні, не зміг без допомоги. Кого першого дідусь покликав на допомогу? Бабусю, так. А хто потім прийшов? Внучка. Кого покликала внучка? Песика, так. А кого привів песик? Котика, так. А хто ще дідусю допомагав виривати ріпку? Мишка, правильно. Бачите, дітки, як важливо допомагати один одному. Молодці!